Приїхали з села після <laughs> картоплі, це капець. У мене сьогодні така кріпатура, взагалі все болить. Ми вибирали картоплю дуже швидко, тому що потрібно було встигати за ось цим трактором, коли він їде вперед, викидає картоплю, її потрібно швидко зібрати, бо він буде повертатись назад і може на неї наїхати. Тому потрібно вибирати ось так все інтенсивно, через це, знаєте, і відро підняти, і зігнути, і постійно це збираєш, то <laughs> у мене тіло до таких навантажень не звикло. Кріпатура, взагалі, я відчуваю, що в мене набряки. А, тому таке трішки покупок. Ось чоловік заніс, скупився на новий тиждень, пішов з Валерієм погуляти. Валерій в школу бере ланчбокс, і тепер потрібно щось таке, знаєте, класти на перекус. Їх в школі годують в їдальні після другого уроку, і там такий, ну, називається сніданок, але там і гарнір, і щось м'ясне, обов'язково салат, якісь овочі дають, або кефір, ось йогурт він приніс такий в упаковці, бо не встиг випити. Дають фрукти, давали і персики, і виноград, і яблучка. Ну, тобто дітей годують гарно, ну, це безкоштовно. Там у мене робочий процес, дістали, подоїдали все, що було в холодильнику. Виноград кішміш, це і так їсти, і Валерію з собою в ланчбокс. Не знаю ціни, не зорієнтую, бо чоловік купував і пішов. Корейська морква за кілограм виходить дев'яносто шість гривень, тут двісті шістдесят два грами, двадцять п'ять гривень ось ця коробочка. Далі хліб тостовий, домашні ось такі рогалики написано, булочки для хот-дога. Далі ось такі сосиски двісті сорок п'ять гривень за кілограм. На бутерброди за кілограм чотириста дев'яносто п'ять гривень, це шия італійська, така нарізочка потрібна нам зранку на бутерброди. Чоловік зранку каву з бутербродом, Макс, старший син, також біжить чи на навчання, чи на роботу. Президентська ес ка чотириста п'ятнадцять гривень за кілограм. І ось таке м'яско, селянський окіст, за кілограм двісті дев'яносто сім гривень. Так, яйця не пам'ятаю. А, ще ось такий хлібчик президентський. Так, чорний чи темний. Яблучка, груша. А далі що тут фарш? Я дивлюсь фарш, і це свинина. Але я просила не свинину, а просила яловичину. Не знаю, можливо, не було. А, так, сало. Ну як же без сала? Дивіться, яке класне таке, гарне. Куряче філе. Так, кукурудза, дивлюсь, ще продається. Ось така, це, мабуть, біколор називається. Дуже смачна, тому будемо їсти, поки є вона. Ферма молоко, це ми купуємо в магазинчику, там біля, біля будинку. Вона коштує двадцять дев'ять сімдесят, мені здається, ось за оцей пакет молока. Купуємо ультрапастеризоване, тому що дуже часто купуємо молоко, приходимо додому, а воно скисло. Баріла, ось такі спагетті, три хвилини варяться, дуже смачні, вони такі тонюсінькі. Взагалі люблю баріла, макаронні вироби. Так, ось ці сирки також в цьому ж магазині по акції, я знаю, п'ятдесят гривень за три сирка ферма. Ще ось такий сир на бутерброди. Так, і цибуля.
Знімаю на наступний день, це ранок, коли всі поснідали, розійшлись, Макс поїхав в університет, Валерій в школу. І тепер я можу спокійно прибрати, тому що зранку всі поспішають. Відбувається це майже в один час, тому тут завжди панує якийсь хаос. А коли вже всі розійшлись, я можу спокійно прибрати. Взагалі зранку перше, що я роблю, це прибираю на кухні.
тому що тут якраз починається мій нормальний, адекватний день, я можу щось спланувати. Дивлюсь, що у нас з продуктами, що потрібно приготувати, що потрібно докупити. Після цього прибираю ванну кімнату, також привожу все в порядок і вже потім займаюсь своїми справами. Взагалі у мене понеділок – це такий день, коли я починаю планувати наступний тиждень. Знаю, що багато в кого такий день – це або субота, або неділя, коли прибираємо оселю, коли плануємо покупки, коли готуємо їжу на наступний тиждень, то в мене навпаки. На вихідні всі вдома, тут, відповідно, і не прибереш, постійно щось готуємо на кухні, постійно щось їмо. Тому, коли понеділок, всі розійшлись, тоді я можу спокійно і прибрати, і приготувати їсти, і почати свій тиждень. До речі, напишіть, як це відбувається у вас. Мені буде дуже цікаво почитати, як ви плануєте свій тиждень. Мабуть, це залежить від того, яка робота, чи це зміни, чи це щоденна робота. Зараз я тимчасово не працюю, а ще Валерій почав ходити в школу, і в них адаптаційний період. А це означає, що у них по три уроки, не встигнеш привести в школу, як уже потрібно забирати. Якраз розкладаю посудомийку, це також ранкова обов'язкова рутина. Ми на протязі дня сюди складаємо посуд, а потім я вмикаю посудомийку на ніч. І ось якщо цього не зробити, то відповідно в мийці починає накопичуватись брудний посуд, і через це в мене з'являється ніби як додаткова робота перенести цей брудний посуд в посудомийку. Тому обов'язково розкладаю посудомийку. І зараз вирішила ще помити ось цей лоток для столових приборів. Використовую антижир, це екозасіб, тому що тут буде контакт зі столовими приборами, тому потрібно, щоб це були безпечні засоби. І ще використовую сухі серветки, купувала їх в Сінсей, такі одноразові серветки. Вони схожі на ті, що продаються для прибирання, але просочені вже різними розчинами. І такі сухі серветки можна, відповідно, використовувати з тим розчином, який вам потрібен. Тут стільниця, на якій ми постійно готуємо, і постійно в цей лоток падають якісь крихти, тому якраз прийшов час до цієї шухляди, це все, що я можу встигнути, бо зараз буду забирати Валерія зі школи, і ми поїдемо на відбір у групу плавання. В нашому місті є басейн, і якраз саме сьогодні буде відбір. Чому відбір? Тому що це спортивне плавання, вони їздять на змагання, і тренеру потрібні діти з особливими даними, тому це не гурток, а дійсно спортивна група. Можна ходити ще просто на плавання, але це буде в інший час. Ми вирішили поки що спробувати сюди.
Стрілочка. Тримаємо, а я рахую до тридцяти. Один, два, три. Стоїмо струнко. Чотири, п'ять.
Ми вже повернулись додому. Перший етап відбору завершений. Сьогодні тренер дивилась по зросту, тому що діти плавати ще не вміють, і глибина в басейні повинна дозволяти дитині стояти ось в повен зріст, і щоб вода була ось так, щоб не потрапляла в рот, тому що потрібно буде ще вчитись плавати. Тому відібрали по зросту. Ще тренер звертала увагу, як діти виконують вказівки, тобто підняти руки, присісти, ну таке щось елементарне, наскільки вони взагалі вже здатні концентрувати увагу. Буде на наступному тижні ще один відбір. Ми поки що пройшли, але це ще не остаточний варіант. Ще буде, так сказати, сухий відбір, тобто без води. Тренер буде звертати увагу на фізичні дані дитини, як вони здатні взагалі слухати, чути, виконувати вказівки. І потім буде відбір іще у воді, для того, щоб подивитись, чи дитина не боїться воду, чи вона здатна сама зануритись під воду, бо одна справа не вміти плавати, а інша справа, коли їй страшно ну, закрити ніс, очі і зануритись під воду. Тому ще будуть звертати увагу на таке. І, ну, Валерій не боїться <laughs> занурюватись під воду, але ось на рахунок концентрації уваги і вказівок, то тут у нас питання, бо ми в минулому році не пройшли відбір. Подивимось, чи вийде в нас в цьому році. Тому ось такі справи. І поки ми з Валерієм йшли додому, зайшли то в один магазин, то в інший, накупила. Он, не збиралась нічого купувати, але якщо заходиш або в Аврору, або в Копієчку, ну там ще декілька магазинів, то, звичайно ж, обов'язково щось потрібне. І ось перед тим, як покажу вам покупки, постійно забуваю показати ось цей пральний засіб Шантеклер. Я його випадково купила, тому що знімала огляд в Копієчці, він був по акції, і дівчата-консультанти сказали, що його дуже хвалять. Він а, іде як антижир.
І е, підходить для ручного прання, для прання в пральній машинці. Я його придбала для того, щоб прати рушники, кухонні рушники, щоб гарно видаляти жир. Але потім я спробувала ним прати увесь одяг, і він мені настільки сподобався, що це просто, ну, це друга пляшка. Купувала його за сто вісімдесят гривень. Чому він мені дуже сподобався? Я вирішила випрати ним постільну білизну. Також мені сподобалось, як він відіправ чоловічі футболки. Взагалі ідеальний свіжий аромат після прання. Тому рекомендую, придивіться, якщо десь побачите, обов'язково спробуйте.
Ну, а тут покупки
Покупки по дорозі. Це те, чого нібито я і не збиралась купувати, але ну і без цього якось не вийде. <laughs> Перше, це копієчка. В копієчку зайшли подивитись, пральний засіб не було. І ось е, е, вологий туалетний папір, тут вісім штук в упаковці, він по одинадцять гривень в копієчці. Купуємо вологий туалетний папір, тому що він набагато краще нам подобається у використанні, ніж вологі серветки. Це як використовуємо як вологі серветки. І акція зараз на ось цей вологий туалетний папір, той же виробник, двадцять вісім гривень, мені здається, п'ятдесят штук. Тут є застібка, щоб вони залишались постійно вологими. Дуже класний. Так, далі в Єві подивилась, що є акція на мою фарбу для волосся. Ось така вона на початку дає трішки такий, ніби навіть рожевий відтінок, потім він змивається, але мені дуже подобається, він бере мій пігмент для того, щоб не було переходу на волосі, бо я фарбую тільки корені. Постійно фарбую тільки корені, беру завжди одну фарбу. Коштувала вона сто десять гривень, мені здається, у Єві. А ось у Ватсонсі, перед цим ми зайшли у Ватсонс, то там вона сто п'ятдесят, мені здається, то я взяла по акції у Єві. Ці засоби були у Ватсонсі акційні, двісті гривень, здається, цей, здається, сто п'ятдесят. Оскільки в мене блонд, я постійно <laughs> використовую безліч засобів для того, щоб волосся виглядало доглянутим, тому ну, це ще не все. Тому мені потрібно і маски, і бальзами, і потім ось цим засобом для того, щоб легко розчісувати волосся, і потім ще ось такі олійки використовую, це вже в кінці використовую. І взяла на пробу ось такий засіб.
Цікаво, філлер для волосся. Хочу спробувати. Так, це білизна купила в магазині Red. Red – це магазин стокового одягу, тобто туди а, привозять залишки колекції. І ось п'ятдесят дев'ять гривень. Це такі шортики. Це для Валерія Primark. Тому що зайшла в Юкі, зайшла взагалі в магазинах. Ось такі сто відсотків котон, білизна дитяча, більше ста гривень коштують. Тут п'ятдесят дев'ять. Такі вони легесенькі, дуже приємні, подобається мені ця білизна. Далі, ось це в нас уже Аврора. Так, це вже Аврора. В Аврорі взяла собі ось таку резинку на волосся. Тут були ще ось такі камінчики, така симпатична. Взяла за шістдесят з лишнім ось цю, ось цей ніж для того, щоб робити салат з капусти, бо в мене звичайний ніж такий, що чистити овочі, ним незручно, а ось цей я давно дивилась, в Епіцентрі схожий коштував більше ста гривень, а у Аврорі шістдесят гривень, то, звичайно ж, придбала. Далі ось такі шампуні. Це я їх придбала по рекомендації Ліди з каналу Життя в Україні. Вона дуже багато показує покупок, що сподобалось, що не сподобалось, завжди чесний та корисний відгук. І ось спочатку я спробувала цей шампунь, мені дуже сподобався. Він, дивіться, нуль відсотків сульфатів, коштують вони десь вісімдесят вісім гривень, ось такий об'єм, там є ще більші об'єми. Мені подобається, він дуже гарно вимиває волосся, немає на другий, навіть на третій день запаху поту. Коли брати навіть ось такий шампунь, Гліскур, в мене завжди з'являється десь на другий, на третій день вже запах волосся. Після цього шампуню не з'являється, дуже класний. І ще Ліда рекомендувала, що їй такий більше сподобався. Тут блиск та випрямлення, кератин, тому спробую обов'язково, мені також він повинен підійти. І взяла, щоб, знаєте, як відчути повний ефект, то взяла ще до цього шампуня бальзам, кондиціонер точніше. Спробую разом, бо в мене дуже багато різних засобів для волосся, і мені а, був важливий саме шампунь, тому придбала. Далі побачила ось такі піали, мені здається, таких раніше не було, по тридцять дев'ять гривень. Взяла одразу дві,
А, мені потрібні такі піали, щоб зберігати в холодильнику залишки їжі, щоб не брати окремий лоток, щоб не робити багато маніпуляцій. Спочатку не доїли покласти в контейнер, потім, коли доїдати з контейнера на тарілочку, то я вирішила, що одразу ось ми нарізали, з'їли, все, що залишилось, накрили плівкою і поставили на зберігання в холодильник, потім дістали, доїли і все, а не гратися з ось цими контейнерами. Така, такий у мене був задум. Взяла дві ось такі фоторамки. У мене багато елементів декору в такому саме кольорі, є підсвічник. Тому, щоб взимку поставити фото, зробити таку якусь декоративну зону гарну, то придбала ці фоторамки. І ще шкарпетки для Валерія взяла, я вже показувала, що я в Аврорі ось цього виробника брала. Вони не дуже скочуються, мінімально. Тут по складу сімдесят п'ять бавовна, двадцять три поліамід і два еластан. Але вони мені сподобались, як вони себе поводять після прання. Я брала трохи інші. Це взяла, бачите, однотонні, подивлюсь, як вони будуть виглядати. Якщо щось піде не так, я поділюсь. Якщо нічого не буду розповідати, значить все нормально. І вирішила спробувати цього ж виробника шкарпетки для Макса. Теж придбала. Подивлюсь, він мені скаже, як йому. Тут вісімдесят відсотків бавовна, п'ятнадцять відсотків поліамід і п'ять відсотків еластан. Ну, побачимо. Подивлюсь, як вони будуть після прання. Ось такі незаплановані покупки. Це якийсь апокаліпсис. Дивилась сьогодні прогноз погоди і не було ніякого дощу. Я не знаю, як так. Вирішила спробувати приготувати конвертики із тіста філо. Зараз подивимось, цього виробника я ще не купувала.
У мене буде два види конвертиків. Один з кисломолочним сиром, солодкі будуть, з цукром, з ваніліном, і інші будуть з м'ясом. У мене трішки є фарша. Буду готувати вперше, тому <laughs> а, не знаю, що вийде. Сподіваюсь, що все добре у мене вийде. Ось трішки воно тут одразу починає, бачите. Так, сподіваюся, що в мене все вийде нормально.
Спочатку готую начинку із кисломолочного сиру, додаю цукор, ванілін та одне яйце. Якщо ви помітили, я трішки змінила декор на своїй стільниці, замінила вазочку, бо дуже часто знімаю на кухні і ніби як одне й те саме. Пишіть, як вам. І ось показую упаковку кисломолочного сиру, він насправді нуль відсотків жирності. Я його дуже часто купую, тому що він смачний, незважаючи на те, що в ньому немає майже жиру, в ньому велика кількість білку, і він на смак дійсно дуже смачний. Коли використовуємо тісто філо, то потрібно дуже багато вершкового масла, то хоча б кисломолочний сир буде нежирним, а для того, щоб страва, ну, була не занадто калорійна. А тут я роблю перший свій конвертик, згорнула вдвоє, вийшов, я вам скажу, не конвертик, а цілий конверт, тому далі буду готувати по-іншому. Одна справа, коли дивишся, як готують на відео в інтернеті, а інша справа, <laughs> коли готуєш сам. Я вирішила не вмикати відео, а приготувати, ну, думаю, що там незрозумілого. І ось я не запам'ятала, як потрібно згортати тісто філо, тому перший конвертик вийшов занадто великим. Далі наступний конвертик вирішила згорнути тісто вчетверо, але виявилось, що це вже занадто вузенький конвертик вийде, тому знову <laughs> не так, але формую той розмір, який виходить. В принципі, можна, але занадто багато шарів. Ну і тут сподіваюсь, що з третім у мене вже все вийде. Дуже великий розхід масла. Я використовувала топлене масло, хоча можна було використовувати звичайне вершкове, в ньому не така велика жирність, але я чомусь одразу не подумала. І ось згортаю тісто вже в три шари. Якраз вийшов нормальний розмір, поміщається начинка, скільки потрібно. Я ж кажу, коли дивишся відео, там все зрозуміло, все елементарно, а коли доходить до справи, то виникають питання. Приготувала саме з сирною начинкою половину тіста філо, іншу половину буду готувати з фаршем. До фаршу я додала трішки натертого кабачка, для того, щоб фарш був
соковитішим. Оскільки фарш я приготувала трішки раніше, тому там вже є натерта цибулька, є сіль, перець чорний мелений, трішки чесничку. Ну і далі справа пішла набагато швидше, я вже знаю, як згортати тісто філо, тим більше тісто було цілішим всередині упаковки, тому процес пришвидшився. Хочу сказати наперед, що мені було б смачніше, мені так здалось, аби я готувала ось ці конвертики не з сирого фаршу, а з м'ясної начинки, як на пиріжки, коли готове м'яско, до нього додають смажену цибульку, все перебите на блендері. А ось із кисломолочним сиром вийшло ідеально, саме так, як потрібно. Начинка була смачна, соковита. Це вже такі поради, забігаючи наперед.